В 10-й міській лікарні Центрального Орджонікідзевського району Запоріжжя має з'явитись новий діалізний центр. Управління капітального будівництва вже вибрало підрядника. Коштуватиме це бюджету щонайменше 28 мільйонів гривень та 5 років очікування для пацієнтів. Але за оцінками експертів, відкрити аналогічний центр можна вже за кілька місяців та в рази дешевше. У Запоріжжі життя близько 150 людей нині залежить від гемодіалізу, який проводиться кілька разів на тиждень. Процедуру штучного очищення крові потребують люди, у яких не працюють природні фільтри – нирки. Саме для таких хворих в місті вирішили створити єдиний діалізний центр на базі 10-ї міської лікарні. Підрядником вибрали фірму «Центр будівельних технологій», з яким управління капітального будівництва підписало договір вартістю понад 28 мільйонів гривень. Кошторис реконструкції передбачає також закупівлю 20 апаратів для гемодіалізу. Але родзинка в тому, що таке обладнання в Україні виробники постачають безкоштовно.
В общем-то, люди, даже довольно далекие от медицины, знают, что подобное оборудование фирмы-поставщики, имеется в виду оборудование для гемодиализа, на протяжении больше 10 лет поставляют всегда бесплатно. Естественно, они не альтруисты, а, в общем-то, деньги свои они зарабатывают на дальнейшей поставке расходных материалов для гемодиализа. В общем-то, все об этом знают.
Між тим, керівництво міського управління охорони здоров'я стверджує, що проект розроблявся ще в 2012 році за зовсім іншої ситуації і, за можливості, обладнання купуватись не буде.
До оборудования еще дело не дошло.
Вот так я понял.
Естественно, если есть возможность оборудование не покупать, а взять в лизинг, конечно, это приоритетно. Еще в 2012 году принималось решение о создании городского диализного центра города. Это в центре города.
Ну а поки справжні наміри чиновників перевіряють контролюючі органи, відреагувавши на відповідні заяви громадських активістів,
Действительно, после того, как мне стали известны эти факты, я написала открытое письмо в прокуратуру, потом отнесла его прокурору области, и была назначена проверка. Проверка началась. После нескольких действий по проверке письмо было направлено в Госфининспекцию Запорожской области для детальной проверки. Сегодня мы говорим, 27 миллионов громады уходят неизвестно на что, хотя этот центр диализный мог бы быть построен в Запорожье за 1 миллион.
з'явились альтернативні пропозиції щодо майбутнього центру. Так, його можна розмістити у вільних приміщеннях 9-ї міської лікарні.
Помещение, которое я предлагаю рассмотреть как одно из мест для устройства городского диализного центра.
Они абсолютно свободны и, с моей точки зрения, они полностью подходят. Предварительно со строительной фирмой были переговоры и шла речь о том, что с момента принятия решения о выделении бюджета, который здесь необходим, цифра порядка около 1 миллиона гривен, понадобится где-то 3, ну максимум 4 месяца до момента запуска диализного центра. Я о этой проблеме узнал достаточно недавно и письма написал дней 10 назад. Но тем не менее за это время никакой реакции, никакого интереса.
Прояснити альтернативну точку зору чи проінспектувати приміщення 10-ї міської лікарні, де вже має ось розпочатись ремонт під діалізний центр, не вдалося. Головний лікар від коментарів відмовилась, як і дозволити відеозйомку.
То есть, смотрите, 28 миллион – это разница существенная для бюджета города, но это не самое главное. Самое главное, что за 2 года умрет столько пациентов, что только Богу известно. А через 2 месяца люди уже, те, которые нуждаются, уже получат помощь.